Друзі, привіт! Я обожнюю смачний соковитий шашлик на природі. Однак зараз осінь, сезон дощів, і більшість часу ми проводимо у квартирі. Зізнаюся, раніше я не вірила, що можливо приготувати шашлик у духовці, який не буде гірший за шашлик на мангалі. Однак давно хотіла це перевірити. Давайте подивимось, що з цього вийшло. Розпочинаємо! Спочатку пропоную нарізати м'ясо. На відео в мене окіст, однак рекомендую по можливості взяти саме для шашлику ошийок, бо він смакує набагато краще, соковитіше і ніжніше. Нарізаю невеликими шматочками, десь вдвічі менше, ніж на звичайний шашлик. Не зважайте на те, що в мене так мало м'яса, бо страву готувала в перший раз і вирішила спробувати пів кілограми. Наріжемо цибулю півкільцями. Додаю, друзі, приблизно 300 мл томатного соку. Або можна замінити на свіжі 2-3 томати, потерши їх на терці. Додаю пів чайної ложки солі, пів чайної ложки суміші перців або чорний перець. І приправу для шашлику орієнтовно 1 чайну ложку. Все ретельно перемішуємо ложкою або руками. Далі накриваємо пакетом або кришкою і прибираємо у холодильник орієнтовно на 2 години для маринування. Коли підходить термін маринування м'яса, підготуємо шпажки. Їх необхідно залити водою і дати постояти 7-10 хвилин. Це робиться для того, щоб вони не підгоріли. Не зважайте, що в мене забагато, взяла із запасом. Будьте обережні, бо бувають неякісні шпажки і при користуванні ними можна поранитись або загнати скалку.
Одягаємо м'ясо на шпажки. На одну шпажку я одягаю приблизно 4 шматочка. Якщо великі, то 3, щоб шпажки не сильно прогинались. Також зауважу, що нам треба в наш противень, де ми будемо одягати наші шпажки із шашликом, налити трохи води, щоб м'ясо не пригоріло. Не дивіться, води в мене тут на противні замало, я потім доливала. Зразу рекомендую налити води приблизно 1 см. Так буде досить гарно. Цибулю, яка в нас залишилась із маринаду, я протушкую, і це буде гарна підлива під будь-який гарнір. Шашлик я ставлю у розігріту на 200 градусів духовку на 50 хвилин. Функція гриля в мене в духовці відсутня. А зараз час дістати та спробувати розрізати та подивитись, що у нас вийшло. Скажу одразу, аромат вже просто неймовірний. Подивимось, що буде на смак. Виклала на тарілку. Час розрізати. Ріжеться легко, значить, все пропеклось. Ось так виглядає. Скуштую. Друзі, ви не повірите, на смак це справжній шашлик. Всім раджу скуштувати, всім просто, це неймовірно смачно. Забігаючи наперед, друзі, можу сказати, що це настільки смачно, що я не витримала. Наступний день я побігла до магазину, придбала вже кілограм м'яса і приготувала ще. Це нереально, це настільки смачно, це просто перевершило всі мої сподівання. А ось так виглядає тушкована цибуля. Я тушкувала десь 40 хвилин на повільному вогні, трохи долила води. А на цьому в мене все. Друзі, якщо вам сподобалось відео, ставте лайк, підписуйтесь, пишіть коментарі. Попереду на нас чекає ще багато смачного. Дякую за перегляд! Всім смачного!